Тачках я більше ніде й ніколи не катався, навіть в Еміратах. Зрештою, я в них і не бував. Поруч зі мною вмостився він. Наша їзда почалася з того, що він укотре назвався і запитав, хто я такий і з якої країни. Я вкотре відповів і тут таки спитав його, а про що ви збираєтеся читати? Навіщо це вам? Злостиво скривився він. Ви ж ніколи не бачили жодного мого рядка. Я замовк, подумавши, що хай йому грець. Однак він потроху взявся за улюблену тему. Вам взагалі щось відомо про той скандал з Rolling Stones? Агресивно і зверхньо запитав він. Я зіграв новачка. Ні, який ще скандал? Їх супроводжують, самі сказали. Скандал у готелі, де ми живемо, нетерпляче пояснив він. Коли вони всі гуртом дружину прем'єра цієї фашистської країни. Він покосував на мене боком, спостерігав за справленим ефектом. Саме так він це і сказав. They fucked her up. Як мені це по-іншому перекласти? Не сумніваюся, казав він далі, що там дійшло до справжньої оргії. Вони шпарили її усі дірки одночасно. Уявіть собі, дружина найвищого посадовця скавучить ніби сука від плотського задоволення, ще й так, що на весь готельний поверх чутно, не треба й жучків у номері. Зараз він почне бризкати слиною, подумав я. Але він раптово накинувся на Боба, нашого стюарда і провідника, що сидів поруч з водієм. А ви чого посміхаєтеся? Вчепився він. Я нітрохи не посміхаюся, сер, суворо відповів Боб, двометровий атлет у смокінгу, з трьома сережками в лівому і двома у правому вусі. Ви криво посміхаєтеся кутиком рота, закричав він. Так ніби вам видніше, як там усе насправді було, бо ви тримали свічку. Ви що, справді тримали свічку? З вашою допомогою, сер, поставив крапку Боб. На щастя, ми приїхали. Мені випало читати у першій частині вечора, а йому після перерви. Тобто його виступ я слухав уже із залу, з четвертого ряду, що його резервували спеціально для нас, учасників. У своєму виступі він порушив усі без винятку рекомендації завбачливих організаторів, що їх вони пункт за пунктом виклали в окремій інструкції, як читати для нашої публіки і при цьому навіки не зганьбитися. Автори інструкції, підозрюю, що насправді за ними стояв той самий директор Колобок, застерігали, зокрема, від розтягнутого вступного пояснення.
Зрозуміло, що ви геній, писалося в інструкції. Але наша публіка швидше за все так не думає. Вона не зобов'язана, роззявивши рота, вислуховувати ваші, можливо, навіть і слушні теревені про все на світі. Тому якомога жвавіше, двома-трьома стрибками до тексту, кілька лаконічних вступних речень, котрі не стільки розжовують, скільки закручують інтригу, і до суті справи читати. Тим часом він усе говорив і ніяк не переходив до суті справи. При цьому він оголосив себе жертвою канадського політичного режиму і зловісно пообіцяв, що його твір буде актом відплати. Ці заяви спричинили в залі першу хвилю смішків, які у свою чергу спровокували його на подальше занудливе коперсання у власних образах і причинах від'їзду з Канади 20 років. Зал починав розуміти, що він і справді мудак. Сміхові реакції публіки, писалося в тій же інструкції, є одним із очевидних проявів вашого успіху. Але за умови, що люди сміються там і тоді, де ви самі цього хотіли, змусивши їх до сміху вашою дотепністю, і в жодному разі не вашою недолугістю. Скидалося на те, що в його випадку це було якраз воно, проте в жодному разі. До читання він, у кінець заплутавшись у виправданнях і звинуваченнях, перейшов десь не раніше 15-ї хвилини свого виступу, коли значна частина публіки вже навіть перестала підсміюватись і почала невеличкими групами покидати зал. У своєму романі він, наскільки я міг зрозуміти, провадив розповідь від імені якогось чи не приватного детектива, що його урядові спецслужби винаймаються для стеження за дружиною певного дуже високого урядовця. Зрештою, моє враження може було хибним. Настільки невиразно він вимовляв прочитане. Ваше бажання самому озвучувати власний текст, гнула своє фестивальна інструкція, не може викликати нічого іншого, крім глибокої поваги і захоплення. Але якщо ваші мовленнєві функції дещо розладнані, іншими словами, ви розмовляєте так, ніби постійно тримаєте в роті пару гарячих картоплин, то краще утримайтеся від цього. Ми з радістю запросимо для вас професійного актора, що виконає ваш текст незрівнянно краще за вас. Останнє, чим він усіх добив, були відступи і коментарі по ходу читання. Зупиняючись на півречення, він починав хаотично розтлумачувати якусь несуттєву деталь, залазячи у все дальші нетрі ображених і претензійних асоціацій. Після чого хвилинами шукав місце, на якому зупинився.
І жодного разу не знайшовши його, махав на все рукою і починав далі з першого ліпшого абзацу. Так ніби свідомо бунтував проти інструкції, що якраз на такі випадки сповіщала. Зрозуміло, швидкий імпровізований коментар до прочитуваного матеріалу лише збагатить і емоційно підсилить ваш виступ. Однак тільки за умови, що він блискучий і блискавичний, та всіх інших варіантів краще не починайте. Якщо я колись бачив провали, то це тоді. Тієї ночі в салоні гостинності я вирішив трохи розпустити волосся після напруги прожитого дня. Мені навіть уперше за всі дні вдалося порядно захмеліти, від чого вся присутня тут таки фестивальна тусня вперше здалася мені своєю і милою, а деякі люди просто рідними. Це могло нагадувати танець усіх з усіма, хоч насправді ми тільки починали торкатися одне одного. Якісь раніше тут небачені групи підсовували мені примірники рекреацій і просили щось до них домалювати. Якісь фотографи знімали зусібіч, як ми всі обіймаємось. І якби не мовний бар'єр, усе не закінчилося б аж так платонічно. На що я, однак, спромігся, це запитати в однієї з них, чи вона була не дружина місцевого прем'єр-міністра. Дівчина розсміялася всіма своїми зубами. Десь коло 5-ї ранку в салоні, накульгуючи, з'явився він. Невдовзі по тому розбіглися всі, навіть найвитриваліші з групів. Мій останній ранок, а точніше глибокий передполудень у Вестін Харбор Кесл почався з завиванням сирени. Я ховався від неї під подушку, мою голову і без неї рвало на шматки. Але сирена не вщухала. До мене поволі дійшло, що це якось неспроста і, можливо, в готелі пожежа, а пожежі у хмарочосах – це дещо, цілком особливий різновид екстриму. Тож раптовим спалахом пробудженої уяви, засвітивши першу сторінку завтрашньої Globe and Mail з фотографією мого обгорілого кістяка і отакенним заголовком «Для декого фестиваль виявиться фатальним», я зістрибнув з ліжка, нашвидку одягнувся і вибіг у коридор. Сирена продовжувала завивати, але нічого страшного не відбувалося. Ніякого диму, ніяких язиків, ніякого полум'я, просто виття сирени і все. Можливо, хтось дозволив собі закурити в номері для некурців і спрацювала сигналізація. Я до сьогодні не знаю, чого та сирена так завелася. Та це й не важливо. Важливо інше. У коридорі стояв він, так само розгублений, а до того ж і скривлений, у самих лише підштанниках. Ні, не в трусах, а саме в підштанниках. Я й не знав, що такі ще носять. Його також розбудила сирена, і він вивалився у коридор, не знаючи, що далі і до чого це все.
Мене звати Юрій, я з України, передбачливо привітався я. Знаю, роздратовано кинув він. У тебе, виявляється, той самий номер. Той самий, не второпав був я. Але вже на дальшому реченні, що означає ваше той самий, я так не вдалося дуду. Можливо, через те, що врешті заглохла сирена. Вибачте, сказав я, мушу пакувати речі, мене за годину чекають внизу. Я повернувся до свого номера, а він, я впевнений, так і стояв у тих своїх сіруватих підштанниках і поглядом вовкулаки свердлив мої двері. Насправді, мене мало чекати щойно через 2 години. І останнє доповнення. Рано вранці 6 березня 1977 року, коли Маргарет уже розчинилася в повітряному просторі між Торонто та Нью-Йорком, Рон усе-таки накрив того покидька. Рон Вуд, англійський циган і наймолодший гітарист найлегендарнішої команди світу, відрізав йому, тепер уже хай знову йому маленької, шлях до швидкісних ліфтів і наздогнав його на сходовій клітці десь аж між сьомим та шостим поверхами. Спускаючи його сходами вниз, Рон чомусь подумав: віднині ти принаймні завжди кульгатимеш.
Дякуємо, Торонто. Дякую за Торонто, що сталася історія. Отож, 200 історій ми вже почули, залишилося 109. Вони знаходяться в власне тому посібнику. Як вижити, власне, в тих містах.
Власне, ми можемо ще читати далі, то 109 ще не так багато залишилося.
Можемо. Так. Тобто,